Наближається велике свято Різдво Божої Матері. І ми хочемо вас запросити.
На престольне свято в храм на честь Різдва Пресвятої Богородиці, який знаходиться на Слободці в Одесі по адресі площа Молоді, дев'ятнадцять. Цей храм древній, йому більше ста сімдесяти років. Благословення владики Агафангела щоденно в цьому храмі звершується літургія і богослужіння, а також розпочаті роботи реставраційні по відновленню храму.
Отож ми хочемо вас запросити на престольне свято, яке відбудеться всю неділю, двадцять першого вересня, в храмі Різдва Пречистої Богородиці. вісім сорок п'ять зустрічаємо нашого владику Агафангела, Божественна літургія, причащаємося, і потім після богослужіння отець Олександр буде вгощати святковою трапезою. Поділіться відео, внизу все описання. Будь ласка, приїжджайте, приходьте, помолимось, підтримуємо отця Олександра, який тут трудиться в цьому древньому храмі. Розпочав відновлення храму, отож і молитва, і підтримка обов'язково потрібна. З наступаючим вас святом!